Повномасштабне вторгнення ворога в Україну змусило багатьох людей покинути свої домівки. З початку війни до Удачненської громади активно приїжджають вимушені переселенці. Зараз тут перебуває близько ста п'ятдесяти людей з різних куточків Донеччини.
Це Авдіївка, Бахмут, е, ну, ті райони, де йдуть активні бойові дії. Вони тут залишаються, дехто, ну, частково залишилися, побули тут день-два, поїхали далі, інші приїжджають.
Микола Дегтяр каже, майже всі вільні будинки вже зайняті.
Взагалі в нас дуже багато було вільних будинків. На сьогоднішній день вже практично вільних будинків немає. Вони всі вже позаселялися. Ну, <clears throat> це є такі люди, які раніше звідси поїхали, будинок залишився батьківський. Ну, поселяємо в такі будинки. Багато родичів приїжджає, ну, де знають, до кого їдуть. Ну, це більше п'ятдесяти відсотків ті, що їдуть до своїх родичів.
Проте Удачненська громада готова й надалі приймати і надавати допомогу тим людям, хто тікає від війни. Зараз тривають роботи з облаштування спеціальних пунктів, де можуть зупинитися переселенці.
Наразі йде закупівля, ну, забезпечення всім необхідним, там ліжка будуть видані нам, тобто там матраси, одіяла, постільна білизна. Це зараз йде процес завозу цього всього. Тобто ми десь близько шістсот чоловік зможемо прийняти. Якщо, якщо буде така потреба, то ми забезпечимо всім.
Вимушених переселенців, які приїжджають до громади, забезпечують усім необхідним.
Забезпечуємо їх дровами, тому що люди приїхали, їм нічим опалювати. Забезпечуємо гуманітарною допомогою, тобто все є. Багато вже роздали таких, як люди приносили там куртки зимові, ну все, що є у людей, те, що не потрібно їм, вони приносять, діляться, все. Перші, які заїжджали, <clears throat> навіть на наші магазини, вони видавали їм і нові, нові там носки, те, що людям необхідне на перший час є, люди приносили, все давали їм.
Заступник голови громади каже, регулярно отримують гуманітарну допомогу від різних організацій. Її роздають не тільки переселенцям, а й місцевим мешканцям.
Йде гуманітарна допомога від Офісу президента, від прооновських програм отримуємо. Люди вже отримували десь на протязі цього всього періоду. Ну, хто, які категорії, там і десять разів гуманітарну допомогу отримували, деякі вже й по чотирнадцять разів отримали гуманітарну допомогу.
Наразі в громаді очікують на черговий гуманітарний вантаж. Після цього будуть сформовані продуктові набори, які планують першочергово роздати малозабезпеченим категоріям населення, багатодітним родинам, сім'ям військовослужбовців та загиблих військовослужбовців.